Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему «Програмне забезпечення для керування ставками на спортивні змагання». Об'єктом дослідження є процес розробки програмного забезпечення для адміністрування ставок. Предмет дослідження – програмні засоби для підтримки процесу керування ставками. Мета роботи – розробка програмного забезпечення для керування ставками на спортивні змагання. Для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, наведені на слайді 3. Програмне забезпечення для керування ставками на спортивні змагання є надзвичайно актуальною через динамічний розвиток індустрії спортивних ставок. Зростання популярності цього ринку супроводжується потребою в ефективних програмних рішеннях, які дозволяють автоматизувати процеси, аналізувати дані та забезпечувати безпеку транзакцій. Проте ефективність використання програмних засобів для керування ставками на спортивні змагання суттєво залежить від алгоритмів і точності прогнозів, які лежать в основі таких програм. Іншою важливою проблемою є висока вартість та висока складність розробки такого програмного забезпечення та підтримки, що потребує значних ресурсів і постійного оновлення. Тому актуальною є розробка програмного забезпечення для керування ставками на спортивні змагання. Проаналізовані різні мови програмування, визначено, що реалізації програмного забезпечення для керування ставками на спортивні змагання доцільно обрати мову програмування C#, яка забезпечує широкий набір бібліотек і фреймворків для розробки веб-застосунків та дозволяє легко створювати як клієнтську, так і серверну частину програмної системи. Крім того, C# забезпечує ефективну багатопоточність і асинхронність, що важливо для обробки запитів з великою кількістю даних у режимі реального часу, що дозволяє виконувати обробку ставок від багатьох користувачів у реальному часі. Для створення програми обрано середовище розробки Microsoft Visual Studio завдяки його функціональності, інтеграції C#, підтримці інструментів для розробки складних програм і широкому можливості для тестування та налагодження. Крім того, за допомогою Visual Studio можна створювати кросплатформені рішення, використовуючи .NET, що дозволяє розгортати програму на Windows, macOS та Linux, а також створювати мобільні застосунки. Клієнтська частина програми будується за принципами архітектури Model View View Model, що забезпечує чітке розділення між відображенням даних, логікою програми та користувацьким інтерфейсом. Серверна частина програми побудована на архітектурі, що забезпечує розподіл функціональних компонентів і дозволяє ефективно взаємодіяти з клієнтською частиною програми. Така структура забезпечує чітке розподілення функцій між компонентами програми, легкість підтримки і розширення, а також високу продуктивність і надійність у роботі системи.
Функціонування програмного забезпечення для керування ставками на спортивні змагання базується на інтеграції клієнтських та серверних компонентів, які спільно забезпечують виконання завдання користувачів. Алгоритми системи побудовані таким чином, щоб ефективно обробляти вхідні дані від користувача, що надходять у вигляді рядкових символів, введених з клавіатури, або взаємодії з елементами інтерфейсу за допомогою миші. База даних програмного забезпечення для керування ставками на спортивні змагання призначена для зберігання даних про матчі, користувачів, ставки, команди, а також для зберігання іншої інформації, необхідної для роботи програмної системи. Схема бази даних включає кілька взаємопов'язаних таблиць, кожна з яких виконує специфічну роль у збереженні й організації даних. Ця схема забезпечує чітку організацію даних і дозволяє легко реалізовувати функціонал програми, пов'язаний із ставками, матчами та користувачами. Після запуску програми відображується сторінка зі створеними турнірами та командами. Користувач з правами букмекера може створювати новий турнір або додати команду до турніру, ввівши відповідні дані. У головному вікні букмекер може створити нову ставку, розпочати чат з іншими користувачами або редагувати інформацію про турніри та команди. У вікні створення ставки букмекер вводить коефіцієнти, відповідно до яких буде збільшено суму ставки користувача у випадку, якщо відбудеться певна подія. В ході виконання даної дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки програмного забезпечення для адміністрування ставок. Розроблено програмне забезпечення для керування ставками на спортивні змагання. Всі поставлені завдання виконано. За результатами тестування встановлено, що програма функціонує коректно та відповідає вимогам технічного завдання. Доповідь завершено. Дякую за увагу.